Псалом 82. Бог стоїть серед Божої громади, серед богів Він судить. Доки судитимете не по правді і потуратимете безбожникам. Судіть по правді бідного і сиротину, визнайте правду вбогому і бідоласі. Визвольте бідного і сіромаху, з руки грішників порятуйте. Вони не знають, вони не розуміють, у темряві блукають, хитаються усі землі основи. Я мовив: ви, боги і сини Всевишнього, усі ви, однак помрете, як усі люди, і впадете, як кожний князь. Встань, Боже, судити землю, бо Ти народами усіма володієш.